17.08, 10, 23. Все правильно. Сьогодні в мене буде знову довге відео, але сьогодні дуже класний день. От і в мене список повністю заповнений. Я стараюсь вмістити в половину, щоб в мене друга половина вмістилась наступного дня, але сьогодні в мене неділя просто капець. І не тільки неділя, я зачеплю ще вчорашній день. Так як вчора. Що, підписники? Підписники в мене звідкись беруться, не знаю, як вони мене знаходять. В інтернеті, от так як ті, що мене знайшли в церкві Володимира, так і сказали, вбили там Калгарі і все, легенько раз-раз знайшли. І відео цікаве, заряджає енергією, позитивом. Радий, радий, завжди, <laughs> завжди радий. За погоду слово скажу. Погода тут класна. Їхав я десь 3 дні тому на роботу, вночі було мінус 2, а вдень плюс 25. І в шортах, ну просто жаріща. Сьогодні теж пекло. Я машину на сонці навіть не хотів паркувати, бо потім всередину не залізеш. Духовка. Отака от тут погода. Вночі може бути холодно, вдень тепло. Капець. Поговорив, поговорив. Вже не пам'ятаю, що я таке записав. З хлопцями поговорив на рахунок сьогоднішнього дня. Сьогодні ми мали поїхати до Гералдів, ми і поїхали. І вчора ще до мене прийшла в гості Оля з чоловіком. Нарешті прийшли, залишила мені коментар, дякую. Ми ще не раз зустрінемося. Ми ж сусіди тут через один будинок, 13 авеню, 14 авеню. Тож ще зустрінемося. Може і завтра, хто знає. Сьогодні ми бачились вже, <laughs> так що на секонді. По порядку, по порядку. Оля приходила в гості, з чоловіком ми посиділи, я їм показав свою квартиру, гарно все. Поговорили, як там що. Попили каву, я собі чаю зробив, вони принесли шоколадку, шоколадку лишили, велика шоколадка. І вже збиралися йти додому і розговорилися, я собі курей взяв. Курей взяв 5 штук, одну з'їв, ще 4 є. І кажу, по нормальній ціні можу вам продати, бо в мене і так їх багато, а в магазині вони дорогі. І вже, та добре, добре, вони домовились взяти в мене одну курку. І вже виходити, а я показую, що от в мене тут мультиварка стоїть. Така типа скороварка з вакуумом. І вони кажуть, о, мені і нам треба би пасувала мультиварка. І в мене якраз була запасна. Добре, що я взяв ще одну велику. І якраз їм підкинув. Вони з неї заплатили, звісно, але цей. Ну, мультиварка дуже класна штука, тим більше вони нею користувалися, і вони будуть нею користуватися. То дав ще їм мультиварку вчора.
Зразу вони пішли, замонтував тримач для ножів, тримач для паперових рушників, гарно все поставив. Зробив кріплення на проектор. Ідеально, у мене тепер проектор світить туди, куди треба, легко підрегулювати шурупи, їх не треба регулювати. Я взяв оці шурупи від тримачів кришки унітаза, обрізав шапочку і надів резинові накладки. Я вже не пам'ятаю, де їх взяв, я їх взяв на роботі десь. З чогось зняв, з якогось сміття непотрібного, з чайника чи щось. І вони от мені пригодились. Так само, як я купив голки для швейної машинки, хоча в мене швейної машинки не було, там спеціальні голки йдуть, і нитки в катушках, які ставляться на швейну машинку зверху. А потім вже купив швейну машинку, так як і коробочки для інструменту. Я купив перші коробочки, а потім в мене з'явився інструмент. <laughs> І так само тут. Взяв резинки, зробив ножки. Знав, що пригодиться, так що в мене тут багато чого такого, що лежить, але я знаю, що воно мені пригодиться. Так. Курка. Ну і що з куркою, я не пам'ятаю. А, ясно. Добре, проектор зробив. Чую, я то все поки кручу, там собі порядки навожу. Чую, діти Ренді бігають. Вони ж тут по сусідству, і вони пробігають біля мене, напроти мене їхня кладовка. І там рубільники. Я виходжу злапати їх, поки вони якраз збирались в парк. Вони дуже часто виходять в парк з дітьми. От іменно Ренді з ними гуляє, я замітив, кожен вечір він з ними гуляє десь. Ну, пройтись. Дуже-дуже добре з дітьми прогулятись. Підтримую. І я їх злапав, кажу, ну що там, коли мультфільм? І вже був і Ренді з дочкою, і з сином, і вже ми домовились, кажу, давайте час і дату, понеділок, 6 вечора. Бо сьогодні я зразу сказав, мене не буде, я тільки приїхав, зараз 10 доходить, пів десята. Вже десь за 15. І в понеділок на 6 вечора ми будемо. Маємо дивитись мультфільм. Я вже настроїв другий джойстик, два джойстика працює. Включив спеціально гру таку дитячу на двох. Малим включу потім гру. Побачимо. Ну, надіюсь, в понеділок все буде добре. Я в понеділок піду завтра в спортзал швидше, щоб повернутись, з'їсти, ну, оцей білок, щось перекусити, і тоді вже буду якраз вільний. Щоб в 6 годині я вже був вільний. Ого-го! Подзвонив я вечором ще до Наталі з Валерією, бо я планував сьогодні поїхати на секонд неділю і після секонда поїхати до своїх гостів, сусідів Наталі. І зразу запропонував, кажу, такі в мене плани, їду зранку до церкви, після церкви секонд і з секонда до них. Можу там підвезти, якщо щось на секонді купить, то можу підвезти.
Щоб мала на увазі. Коротше, і вона мені сказала, що сьогодні день подяки. Всім дякую підписникам, <laughs> всім, хто мене дивиться. Хоч це не для підписки, це чисто для мене, але дуже приємно, що ще комусь воно приємно <laughs> дивитися ці відео. Я навіть включив себе на проекторі, подивився сам на себе. Цікаво, цікаво подивитися. Веселе відео. Вот, так, всім дякую. <laughs> От вона мені нагадала, тож треба було щось купити. І я сьогодні купив. Але. Вже сьогодні, вчора вечором ще закинув мешти на продаж. Навіть не вечором. Давніше вже закинув, по-моєму. Ні, вчора. Вчора я щось закинув в інтернет. Мешти. Закинув ці мешти, що я їх взяв в іншій будівлі, хтось викинув. І мені брат Сема їх каже, от треба? Ясно, що треба, нові мешти, 44 розмір. Хоч і не мій, треба, треба. А він каже, може будеш ходити, може там дві шкарпетки, да? <laughs> Продав. І сьогодні зранку мені написав чувак, двоє написало. І один торгувався, коротше, торгував за 40 доларів. Бо він хотів за 30, я кажу, вже в мене там один написав за 40, він все так випросив, африканець. Африканські оці от люди, вони люблять золото, жінки всі в золоті, чоловіки теж люблять золото і люблять мешти. І якраз він приїхав і на нього. 40 доларів, красота, ціна джостика, безплатні мешти. Зранку їх продав, поснідав, бо вчора я вечором вже не вечеряв. Чомусь я не вечеряв, бо я вже поїв. Не знаю, їсти не хотів. Щось я їв. Щось я, коротше, їв, і я не вечеряв. Випив собі чаю і цей. І гарно поснідав. Поїхав, підібрав Оліного чоловіка Артема, і ми поїхали до церкви. Вони в ту церкву ходили там на початку, коли приїхали. І то так кілька разів завітали, потім в церкву Володимира, бо вона тут ближче, вони ходили. І сьогодні ми з ним поїхали, бо після того я планував поїхати на секонд, зразу його би підібрав. Ну, ми б разом поїхали до його дружини там, і пішли, підібрав його, поїхали ми до церкви, відбули службу, гарна, приємна служба, хоч і на англійській мові, але копія української. Дуже гарно, приємно, йому сподобалось. Після церкви служба закінчилась, починається в 10:30, закінчується десь в 11:50. Повністю вся служба закінчується десь в 11:50. І ми пішли наверх. Пішли, випили кави, познайомив його з людьми. І ми так розговорились, що ми фактично розділились. Стільки там людей, говориш з одними, з другими. Блін, маю, вже напишу.
Настя. Є в нас дуже хороша волонтерка Анастасія, яка допомагає всім приїжджим. І приїхав ще один чувак недавно. І теж він зараз в готелі живе, треба йому допомогти з роботою, з житлом, зі всім. І я їй маю скинути групи, де я шукав житло. Та коротко розкажу, де я шукав житло, де як я знайшов роботу, щоб вона перекинула це йому. Я його номер не брав, вона вже буде з ним контактувати, так як вона має всі дані, всіх. І він буде входити до нашої спільноти. Отак от. І поспілкувались ми, поговорили, вийшли ми звідтам по першій. Ну, годину ми там були точно, так що воно затягує, час пролітає моментально. Мені мала сьогодні принести одна дівчина дві футболки, пришити емблеми, але вона забула їх взяти. Принесе на другий тиждень. Каже, то не терміново, так що нічого страшного. Принесе на другий тиждень, я її попришиваю гарненько, так як має бути. Далі. Поїхали ми на секонд. Поїхали ми на секонд, на секонді закупи. Він по секондах не дуже, хоч в нього дружина працює на секонді, він не дуже до секондів, так вяло ходив спочатку, але набрав більше, ніж я. Ну, одягу. Йому дружина, звісно, помогла, підкидала там в корзину, я поставив корзину біля входу. І вона виїжджає, може підкинути легенько, і він же там міряє, знайшов класну куртку, він собі знайшов балонову таку фірму, штани спортивні, светрик, все, що треба. Сумка велика там. Супер, супер. Тож він закупився нормально. І я закупився нормально. І буде розпаковка. Буде розпаковка вже, на що я закупився? Що це таке? То не той чек. <laughs> То чек від другого, він піде пізніше. На 10.80. 8 pound. Вже другий раз я беру на 8 pound. 10.80. І що я взяв? Я взяв отаку от штучку. Це пластик з пупиришками, з бульками такими. Він суцільний, бо в мене є чорний під посуду, а цей під умивальники стелиться. Воно було запаковане в картоні, абсолютно нове, ніхто його не чіпав. <clears throat> Ставиться під умивальник. А я його поставлю ось тут позаду мене, де в мене бамбук стоїть, Біблія, і там в мене стоїть оця от зволожувач повітря. Він в мене стояв наполовину, і воно ж волога піднімається і падає, і все було мокре зранку. Треба буде ставити на максимум. Я думаю, на максимум воно більше буде вверх летіти. Хоча побачимо. І все було мокре, я хочу застелити ось цією штучкою. Її можна легко повитирати.
І під низ я знайшов ще одну точно таку саму штору, як в мене тут. Матеріал хороший, він такий блискучий. Я його поставлю під низ. І воно буде не біле, мені не подобається цей білий колір. І воно буде таке от темне під низом, чорне. Зверху біле і чорне. Оце взяв. Взяв таку саму штору, я відріжу якраз кусок по формі того всього. Взяв собі штани по хаті ходити. Нормальні штани з якорем. Фірма Dockers. Dockers. Виглядають вони класно. Легесенькі, вони легші, ніж мої, ті, що в мене є. Взяв собі дві отаких шкатулки. В мене вже одна така є. Встиг вихватити, я злапав одну. Це нержавійка. Нержавійка, подвійне скло. Ну, це на всякий рис, я туди точно запакую крупи. У мене рису досить в блістерах. І там будуть крупи. Сюди я напхав дрібноти. Це керамічна підставка під ось це. Взяв ще одну. Тепер я вже маю 4, мені більше не треба. 4 для 4 моїх горняток. Кожен може собі робити чай. 9 ST. Це якраз воно для чаю і є. Для оцих штучок. Коробку я викинув, воно було нове абсолютно. Взяв собі для робочих інструментів такі от кусачки. Це не кусачки, це типу пінцет. Медичний пінцет, який затискається. Пригодиться. Взяв собі зарядне Fast Charger. Швидка зарядка для телефона. Я думаю, що треба перевірити з моїм телефоном. У мене є швидка зарядка. Може, воно підходить, бо в мене заряджає моє оригінальне дуже скоро. Це дрібничка зв'язувати шнури. Я люблю, коли все в порядку. Основне, що я взяв ще. Мені треба було на роботу колодку, закривати мою скриньку. І ось взяв собі колодку Master. Гарна колодка. Вона була відкрита, я вже код поставив 3 нулі, я їх поміняю на щось інше. Ідеально. Вона працює. Оце, цих дрібничок понабирав. Так, взяв собі класний штатив. На другий раз я покажу, на якому я знімаю. Цей Оптек. Це просто дуже довгі ножки має. Він фактично на пів мого зросту. Потужний такий. Виглядає і мені подобається цей штатив, бо просто свій я мушу ставити завжди на якісь табуретки, якщо я десь в іншому місці. Маленьку мочалку. Так, underwear. Underwear я не буду показувати. Покажу. Це спортивні такі от труселя. <laughs> Under Armour. Under Armour якраз буде мені для залу. Дуже класна Класна штука. Шкарпетки. Але понабирав, понабирав. Взяв собі. Я тільки думав купити собі насадки для зубної щітки. Я собі купив зубну щітку. Вже не буду за нею бігти. На батарейку. Я її покажу в наступному відео, якщо не забуду. В коментарях прошу нагадати. І це, зубну щітку, і там тільки одна насадка. Дуже класна щітка, мені сподобалась, бо вставляється одна батарейка і вона працює дуже довго і потужно, не так, як в мене колись була Oral-B погана. І мені треба було змінні насадки. От я їх знайшов на секонді, запаковані. Це просто вони такі специфічні. Я надіюсь, що вони підійдуть. Взяв собі три штуки якраз, три пачки по дві штуки. І вони ще й різнокольорові. Ага, ну тут є одні синьо-жовті, добре. Ну. Коротше, оці, я надіюсь, підійдуть, бо воно. І ще й лопатку дали для зйому того. Добре. Три таких штуки. І останнє, що я взяв, це отаку от коробку. Я в ній прямо це все виніс. Вона має розкладатись. Так, дуже просто. Дуже просто вона розкладається. І або буде в машині, я думаю, я її буду возити, або на всякій пластівці. Так само легко вона розкладається, моментально. Дуже класна коробка. Мені сподобалось. Я не знаю, скільки вона коштує в магазині, та й мені по барабану. 10 доларів за таку купу речей вистачає. Нормально. Так, секонду ми закінчили. Де моя шпаргалка? З секонду я в 4:30 я виїхав, бо ми домовились на п'яту зустрітись з хлопцями в магазині, треба щось купити. Раз сьогодні День подяки. Я заїхав зразу в супермаркет біля них, біля людей, де ми їхали, там, де я жив. У них там класний супермаркет, я завжди там беру там свіжі товари. Ну, свіжі тортики, квіти, ну не треба десь там вишукувати в Калгарі, там все є. Я поїхав туди і хлопцям сказав теж приїхати туди. Я купив собі там торт. Купив класний торт. Я скинув в Телеграм, він якраз до Дня подяки. На ньому так і пише "Щасливого дня подяки" чи щось таке. Він мені обійшовся. Де він є? 15. 15,99. Так. Bakery. 15,99. І я ще взяв упаковку собі пива. Ще одну нульовку, я вже одну майже випив. 13,99, дорожче. Трошечки вийшло, 14 доларів ця упаковка пива. Ну і торт взяв. Приїхали хлопці, вони взяли вазонок і букет квітів. І ще по-друге, вони там в себе біля, в них алкомаркет біля хати, так що вони взяли ще шампанське. Отак.
Смачно, ми приїхали до них, вони вже нас чекали. Якраз ми під'їжджали, вони подзвонили до мене, я сказав, що ми під'їжджаємо. Якраз нас чекали, зустрілись. Все готово, вони все підсмажили, приготували. Дуже, все було. Два там якісь курячі рулети, ковбаски, картопельки, пюрешки зробили. Давно вже не їв пюрешки. Я сам собі не люблю пюрешки робити, я люблю смажену. Я люблю фрі, але пюрешка в них була суперова, у них було три вида підливки, все було. Салат. Дуже смачно, я собі все накидав на тарілку. Красота. Фотографію не зробив, але нічого страшного. Посиділи, посміялись, поговорили. По-домашньому. Їхні діти не приїдуть, бо вони далеко. Тож вони запросили українських дітей. Мають українську родину тепер тут. І цей. Дуже радий, що ми поїхали. І поїхали ми від них десь по сьомій. Посмачно повечеряли, випили ми потім. Я вже не хотів нічого, ні кави, ні чаю. Хлопці собі взяли кави. Я собі мав Кока-Колу, я пив Кока-Колу. І випили ми з тортиком Кока-Коли, вони ще зробили, ще купили такий пиріг спеціальний на День подяки. Ми теж його попробували з таким кремом, щоб псикати з балончика. І збирались. О, годинник, до речі, на секонді. Я його переустановив, так як в мене телефон здох, і щоб його прив'язати, треба було все стерти. Всі годинники, циферблати, які були, вони всі постарались. Я потім трошечки відновлю кілька, але самий стандартний, він самий найкращий, я його найбільше люблю. Де показується погода, годинник чіткий, ідеально, це мій стиль. Отак. Заодно я зайшов в Телеграм ще вчора. І написав, мені треба на роботу відкривачку для консерв. Для банок. От зажимаєш відкривати банки. Я хотів на роботі мати ще одну. І треба було хоча б один ніж на роботу взяти. І я дивлюсь, там фотографія, отака от відкритий пакет, і щось там є. І саме основне, я його взяв, я його ще не відкривав. Я от якраз коли їхав від хлопців, я вчора написав, вони сказали, що можу підібрати його сьогодні, скинули адресу. І я зразу знав, що я буду їхати назад, і якраз заберу його їхати наверх, і прямо до мене до хати, воно тут, посередині. Я приїхав до них, забрав його і буду з вами його переглядати. Безкоштовно. Безкоштовно. Мені треба було цю штучку. І київська, все, вона піде на роботу. В мене є краща. В мене є краща. Ця піде на роботу і київська. Оце мені якраз дуже треба було. І зразу скоренько, що тут ще є, бо я навіть не знаю. Ложка дерев'яна. Мені мама казала ложку взяти. Так що ложка в мене вже є. Мішати. Ніж і київський. Може я якісь кращі ножі. Але тут ножів. Ще два ножики. Решта все піде на роботу. Ох, це класний ніж. Ніж для хліба. Оце я люблю цей ніж. Дуже класний. Все, це я лишаю, бо тут дуже паршивий ніж для хліба.
Що тут? Ще ножів, без поняття. Ці ножі всі підуть на роботу. Ложка. Ну, на роботі ложки не треба. Я тут буду прибирати і це все поскидаю в коробку. Лишнє все в коробці буде, я не викидати не буду, бо то не моє. А зроблю порядок, треба зробити порядок. І київський ножик. Не знаю, для чого він. Теж з зубчиками. Цікавий такий. Вони отак само зробили, просто не в ящик, а <laughs> мені безкоштовно. Ще один ножик такий. А це просто шикарний ножик. Тисак і київський. Я його заточу, і він буде в хаті тут. Ну, це ніж. Або буду з собою носити. <laughs> Від зомбаків. Ну, нічого собі вони тут дали ножів. Ще один. Все, я тут в хаті всі ножі поміняю. А це цілий комплект таких ножичків. Ужас. В одні ножі. Жесть, скоро дістаю. Час де. Оцей ножик дуже класний. Мацьопенький, це чистити картоплю, всяке от дрібне. Отакий маленький ножик треба мати один. І якраз вони мені його підкинули. Ще купа ножів, оце нормальний ножик. Ну, ненормальний, в мене в хаті такий є просто. Буде вже комплект. Ціла купа. І ще одна ложка. Ой, багато вони понадавали. Все, сумка пуста. Ну, але от, блін, оці от два ножі, це must have. Вони будуть тут. Будуть тут. Ось ці ножички я підібрав і поїхав додому. Тільки приїхав я додому. Зразу зайшов відписати дякую і мені вибиває оголошення. Я вже давно шукаю ось таку от штуку. Ну, я говорив за неї, що мені її треба. І я за нею слідкую в маркетплейсі. І маркетплейс знає, що мені треба. І от викидає мені оцю штучку. Воно Elita Double Wish. Просто фішка в тому, що це нова. Її купила, там, то мені її дала маленька така кореянка чи хто. Я покажу, як воно виглядає. Це навіть краще, ніж то, що я хотів на зарядку цей. Ось так воно виглядає, воно має підставку. І до тої підставки я оце все познімаю. Оце мені не потрібно. Це додаткові насадки, їх по дві штуки. Це вони от збивати щось. І плюс ще одна є запасна подвійна спіралька. Я от люблю подвійні спіральки. Оця підставка. І воно коштує 35 доларів в маркетплейсі. І в eBay іменно оця Elita Pro. І воно тут має прорезинені ножки.
Дуже потужно, тут дві пальчикових батарейки великих. Один режим, я розумію, що вона його продала, вона, напевно, що наливала багато води, і тут воно реально все розлітається. Нове, абсолютно. Одна жінка продавала за 8 доларів чисто таку штучку з одною спіралькою, напевно, на одну батарейку, я знаю, яка то штука дуже погана. А один чувак за 15 доларів теж таку погану штуку вже з ножкою. І не хотів торгувати. А ця продала мені за 10 доларів. Я їй написав зразу, я випросив, їду вже, фотографію 10 доларів зробив. Їду вже, забираю. 5 кілометрів звідси. Туди-назад зганяв. І от в мене тепер є офігенно чорний міксер. Дуже класний, я задоволений. Ану. Блін, майже. Майже підходить. Так. Сун. Англійську зробити, будильник, будильник. Ну, воно буде стояти у мене на кухні, так і буде стояти. Я дуже-дуже хотів таку штучку. Що, я повернувся додому. Знімати відео. Блін, 25 хвилин. Знімати відео. А в мене лампочка моя оця от не працює. Не включається. А вони так зробили, китайці, хитро, щоб не то, що якщо лампочка не згорить, то інше поламається. Там дуже паршиво зроблені дротики всередині припаяні. Вони тут запихаються збоку, воно все рухається і вони відриваються. Я то все вже поремонтував. Думаю, що буду знімати, щоб мене не було видно. От не знаю, мені оці лампи дуже разять в очі. Є різниця? Є різниця. Я попробую не монтувати. Зараз я дуже яркий. <laughs> Та, з цією штучкою буде краще, я її поставлю назад. І я вирішив то зремонтувати. Я знайшов на балконі паяльник, я думаю, що його хтось викинув. Або закинув просто на балкон, він реально такий собі ужасний, погано паяє. Немає ніякого ні припою, ні каніфолі, нічого нема. Треба мені купити паяльник, треба мені купити пістолет на гарячий клей. Ще один. Оці речі я буду вже шукати. Паяльник, комплект мені треба обов'язково ремонтувати електроніку. Ну і гарячий пістолет, він теж пригодиться. Гарячий клей. Тож, отакий в мене ж класний день. Він ще ясно, що не закінчився. Зараз я собі відкрию пиво, відкрию пивний набір, поставлю там на стіл і планую робити порядки. Я маю кладовку, і там вся кладовка забита, ну, половина кладовки забита речами Мівеї, Мівея, ім'я тої дівчини, яка жила в цій кімнаті. Вона все тут лишила, вона потім забере, а місце займає. І я хочу цей морозильник, який в них є згорівший, його викинути, я його заберу на роботу. Напишу і Нані, і Гаррі, я думаю, що їм його не треба, вони просто не можуть його викинути, його треба вивезти кудись. А я його завезу на роботу, і ми маємо місце, куди його вивозити, так що ми його вивеземо. У нас тим більше ще один є такий електронік, який приходить і забирає це все безплатно, бо треба деталі. Він забирає всякі там плати, перепаює, електрик.
Тож йому пригодиться. А я в то місце поставлю речі Мівей. Все, от винесу її речі, там гарно поскладаю. Я вже придумав, як зробити зверху гарний стіл, зверху поставлю вазонки, накрию. Буде чітко, ніхто навіть не буде бачити, що там якісь речі, набагато краще, і буду мати вільну кладовку. Ось, все дуже, дуже скоро. Але насичений день, дуже-дуже гарний. Так що заряд позитиву вам всім. <laughs> Щасти.